По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав таку тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала. І то лихо нам, дівчата, попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата. Любилося, кохалося, а серденько мліло, чуло серце недоленьку, сказати не вміло. Не сказало, осталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, сиротою білим світом нудить. Без милого батько, мати, як чужі й люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохла вона, як квіточка, мати не питала, чого в'янеш, моя доню, мати не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він богатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму.
Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежати, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, сохла чорнобрива, плакала й мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи жив здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи мені щиру правду, край світу полину. Взяла зілля, вклонилась. Спасибі, бабусю. Пішла, чи йти, чи ні, ні, вже не вернуся. Прийшла, вмилась, напилася і тихо усміхнулась. Друге, втретє напилася і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу пала, пала, встала, заплакала і, і заспівала. Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед степу тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.